Продовжую звітувати про свою діяльність. Сьогодні спільно з волонтерами нашого округу провів звітну таку координаційну зустріч, поспілкувалися з волонтерами, з якими є викликами та проблемами. Приємно було побачити всіх разом. Також зі свого боку надав особисту допомогу для наших захисників і захисниць, які буде надалі передано через цих волонтерів. Звичайно, зараз дуже важкий час для підтримки, допомога потребується. Прошу, надавайте хто як може будь-яку допомогу нашим волонтерам для того, щоб допомогти нашим захисникам. Я продовжую допомагати, був, є і буду з людьми. Дякую нашим героям, дякую нашим волонтерам, дякую всім, хто долучається і допомагає. Немає малих внесків в великій війні.
Ані воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Русский военный корабль, иди нахуй.